Підйом. Крісельний підйомник, вершина Карпат. Найвищий підйомник на Драгобраті. Їхні спуски. Нижня локація, там каса, підйомники бугелі, навчальний, оцей варіант гірочки. Ось цей, що знизу, типу навчальний. Всім відомо, хто тут катається. Труба, тунель, хто як називається. Отой підйомник, що ми бачимо, ось цей. Це бугільний від вершини Карпат, там дешевший підйом. Ось тут фактично на крісельний підйомник можна купити скіпас. Найпростіший це 3 підйоми, коштує 500 гривень, плюс залог 50 гривень карта. Це у нас сезон 25 рік зараз, січень місяць. Ось такий зовнішній вигляд. Всі, хто там люблять серед дерев і решта, дуже часто сюди їздять, хтось на переїзді на інші гори. Ну, пейзажі мальовничі. Вони тут, в принципі, зі всіх гір дуже гарні. Підйом довгий, затяжний. Зараз спробую показати. Ось аж там на ту вершину. Ось десь туди нам. Зараз швиденько перемістимось туди. Майже доїхали. Включення, щоб показати саме основний чорний спуск. Це після вершини, коли з'їжджаєш сюдою. Ну, той, хто дуже вміє, хто дуже впевнений, то з'їжджають. В основному беруть трохи збоку або через ось цей ліс. Тому хто як вміє, хто як може. Хтось мучиться, спускається саме, ну там просто як обрив. По крайній мірі, зверху ще окремо я зніму. Ну поки я їду, тут ніхто поки не спускався. Майже на вершині підйомника. В чудову сонячну погоду виглядає все просто чудово. І ось майже, майже вершина. Значить, відео у нас зараз іде 2 хвилини. Ну, підйом в середньому 27, 12 хвилина підйому. Тобто в середньому розраховуйте 15 хвилин на підйом на крісельному з урахуванням черги. І ось ми на вершині Карпат. Так і називається підйомник. І ось вже сама вершина ось тут. Ой, зум. Вон дівчата фотографуються на самій вершині. Зараз і ми будемо.